Доброго дня, малята! Моє ім'я Оленка. До нас сьогодні в гості завітав цікавий гість. Послухайте про нього загадку. Гість незвичайний до нас завітає, коли хтось загадку із нас відгадає. Має гарний він жупан, ходить важно, наче пан. Чоботи зі шпорами, з кігтями роговими. Стереже свою родину, наче матінка дитину. Діти, та хто ж це до нас завітає? Так, це півень. Хочеш вір або не вір, ходить в групі птах чи звір. Я не можу розібрати. Допоможете, малята? Малята, а скажіть мені, будь ласка, півень – це звір чи птах? Так, півень – це не звір, це птах. Давайте подивимось на цього птаха і назвемо частини його тіла. Уважно розглянемо голову півня, що розташовано на голові. Це гребінець, а це борідка. Якого вони кольору? Так, вони червоного кольору. Що ще є на голові? Так, очі. А скільки очей у півника? Так, двоє. А якої вони форми? Круглої, молодці. А для чого йому очі? Все вірно, щоб бачити все навкруги. А чи є у півня ніс? У півня є дзьоб. Як ви вважаєте, навіщо йому дзьоб? Так, півню потрібен дзьоб для того, щоб їсти насіння. На дзьобі є отвори, крізь них проходить повітря, і півень дихає. Що ви ще можете сказати про дзьоб? Так, що дзьоб темно-жовтого кольору, міцний. А звірі мають дзьоб? Ні, дзьоб мають тільки птахи. А зараз послухайте, як співає півник.
Малята, а у півника є вуха? У птахів вони зовсім непомітні. Замість вух у нього на голові є дірочки. Їх називають слухові отвори. А зараз подивіться на ноги півня. Скільки їх? Так, дві. А скільки має пальців? Один, два, три. І четвертий позаду лапи. Лапою у птахів називають нижню частину ноги. Ще у півня на лапі є кіхті. Всі птахи мають по дві ноги, а тварини мають чотири лапи. А тепер подивіться, які у півня крила. Для чого вони потрібні? Правильно, щоб літати. А чи мають крила звірі? Ні, крила є тільки у птахів. А подивіться, чим укрите тіло півня. Тіло вкрите пір'ям. А чи скрізь пір'я однакове? Ні, тіло вкрите темним і рудим пір'ям. На хвості пір'я різнокольорове. На голові, шиї та тулубі пір'їнки короткі, а на хвості та крилах довгі. А як пересувається півень? Правильно, він ходить, бігає, стрибає, літає, а іноді півні можуть навіть битися. У природі іноді між півнями виникає суперечка, адже це вони хочуть довести, хто із них сильніший, хто красивіший. Малята, а тепер слід погодувати нашого гостя. Оберіть ту їжу, яка потрібна півникові. Чим нагодуємо? Цукеркою, супом чи насінням кукурудзи? Так, найкраще для нього буде насіння. А ось домівка для півника. Таке помешкання називають курник. На згадку півень хоче нам залишити свою фотокартку, де він зображений зі своєю родиною. Хто поряд з ним стоїть? Так, курка та курчата.
Чи схожі курка та півень між собою? Так, схожі. Тільки курка має менший гребінець, коротший хвіст, не таке різнокольорове забарвлення. А курчата ще не мають гребінця, тіло вкрите пухом. Вони слабкі та беззахисні, тому курка турбується про них. Малята, так про кого ми сьогодні говорили? Так, про півня. Півень – це птах чи звір? Молодці. Півень – це птах. До побачення, малята.